У черкаських прикордонників на Донеччині все гаразд. У цьому запевнив голова обладміністрації. Юрій Ткаченко щодня зідзвонюється із командиром навчального центру Держприкордонслужби «Оршанець» Ігорем Момотом. Нині черкаські зелені кашкети налагоджують зв'язок з новим очільником Донецької Амвросіївки. Саме там, нагадаю, наші і несуть службу. Правоохоронцям допомагають із порядком і нейтралізацією сепаратистських проявів. Черкащани ж і далі підтримують прикордонників-земляків. До обласного координаційного центру зносять харчі та цивільний одяг. Із форменим обіцяють допомогти владці.
Той одяг, який централізовано, ну, не такий якісний. І було прохання керівника все ж таки закупити нормальний добрий одяг, якому, ви знаєте, ми закупляли берці, закупляли, які зручні і більш якісніші, ніж на сьогоднішній день надходять. Тому зараз було таке прохання, і ми відреагували. На цьому тижні повністю буде профінансоване, значить, що стосується питання одягу.